Нас є сімплекс, у нас є крупна мідна монета, є різні глибини. Поки я в зоні перешкод, я встановив шумопоглинач на шість і скинемо ще баланс ґрунта. Давайте проведемо з іншим трішки методом. Ось таким. Перешкоди бачите, які. Доволі потужні. Я їх спробую змістити каналом або швидкістю. Варіантів інших немає. Де менше, там залишу. Ніби так. Тепер, щоб повністю заспокоїти прилад, я, звичайно, використаю шумопоглинач. Бачите, він кричить. Встановлю його. Давайте без шумопоглинача. Дивіться. Чуйка двадцять дев'ять, без балансу ґрунта. Щось кричить, як не навіжене тут. А що то? Ага, стопка монет у нас. Оце так, та. Думаю, що ж то таке? Все, нормально. Тепер встановлюю на тридцять сантиметрів монету. О, встановив. І пробую без балансу ґрунта. Тут нема. Тут бере. Далі відлаштовую баланс. Перешкоди дуже потужні. Бачите, навіть баланс не дає відлаштувати. Но це буде результат суттєво кращий. дев'яносто п'ять дев'яносто шість. Так і в повітрі реагує монета. Тобто, перше, чим ви можете зіпсувати глибину, це відсутністю балансу, як ви зрозуміли. Перевіримо ще в повітрі цю монету. І ваше значення приємно здивують, бо вони будуть максимально там дев'яносто три, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, це, це їхнє. Бачите, відповідає. Тепер далі. Монету на тридцять вісім. Місце ми тут перевіряли. І я можу підняти чуйку до тридцяти, але заспокоїти шумопоглиначем прилада, і ми цілі, ну, не побачимо, її нема. Тепер я навіть чутливість збавлю до двадцяти восьми, але шумопоглинач приберу, тоді ви ціль зможете бачити. Навіть дев'яносто п'ять дев'яносто шість від яй. Тобто ці два фактора псують всі ці моменти. На чуйці двадцять шість буде легке ехо. Ні, теж проскакує. Але шумопоглинач теж це прибере.